Суспільно-політичну ситуацію в державі обговорили сьогодні члени президії обласної ради. Зокрема, в області двадцять четверте січня оголосять днем жалоби за загиблими на Євромайдані активістами.
Ми не мож, ми можемо, ми повертаємося до того,
Державні прапори з чорними стрічками приспустять, а в церквах відслужать панахиди. У найкоротші терміни заплановано скликання сесії обласної ради. Обранці мають розглянути низку важливих питань.
буде проговорюватися, і ми проекти рішень
Керівник органу місцевого самоврядування Василь Скрипничук зачитав порядок денний, який підтримали члени президії.
які дають нам можливість чи утворення. Найперше про використання майна спільної власності територіальних громад області. Пункт буде дуже короткий. Вірніше, рішення буде з дуже коротких пунктів. Запропонувати органам державної влади, які виступають проти народу і на стороні оцеї безбожної влади, покинути приміщення, які належать до спільної власності територіальних громад області. Я підготував проект рішення, який називається «Про використання червоно-чорного прапора та прапора Ради Європи як частини символіки Івано-Франківської області». Це буде законно, тому що ми маємо право згідно статті двадцять другої, двадцять шостої, статті сорок третьої, з урахуванням пропозицій органів місцевого самоврядування області, а такі пропозиції до нас надійшли, то ми б могли вирішити використовувати червоно-чорний прапор та прапор Ради Європи, він так називається, як частину символіки Івано-Франківської області, про створення Народної ради. <clears throat> Я думаю, що сьогодні ми отримаємо відповідні документи з Києва. Там о дванадцятій чи о першій годині було скликано чергове засідання, вже друге засідання цієї Народної ради. Вони повинні були відробити, відпрацювати документи і подати їх на розгляд нам. Можемо прийняти таке рішення про ігнорування е, ну, незаконних е, дій, а також документів, які надходять від Президента України, Верховної Ради України, уряду України. Звернутися до Служби безпеки України, прокуратури М В С з пропозицією не виконувати явно злочинні накази та переходити на сторону народу. Далі мусимо повернутися до питання про висловлення недовіри голові обласної державної адміністрації. Я, я категорично наполягаю на тому, що після того, що я почув сьогодні, то ми мусимо повернутися до розгляду цього питання. Збереться рада, не збереться рада, але не слухати людей, не слух, не слухати людей ми не маємо, ми не маємо права. Про останню пропозицію до членів партії регіонів терміново покинути її ряди. Не позортеся, люди добрі.